Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. Ну що ж, необільшовички російські почали гвалтувати вже наймолодших діточок, намагаючись їм викривити історії розуміння. Маніпуляція в підручниках історії досягнула апогею. Про цей апогей я зараз вам і скажу, чому в ньому відсутній Київ і чому всі князі вже, ну, російські, так би мовити. З вами український історик Олександр Алфьоров. Дякую, друзі, всім, хто патронує донатить на Patreon, в описі відео картки та допомога через спонсорство в Ютубі. Друзі, і щиро дякую всім, хто лайкає, коментує, поширює відео, тому що зараз у нас історичний фронт дуже-дуже активний. Друзі, нагадаю, не забувайте підписуватись на цей канал. Отже, тепер три справи, про які слід зауважити в підручниках для діточок. Перша. Тепер віднині дата заснування Російської держави, так, а у них виводиться на 882 рік, з початку правління князя Олега в Києві. Тепер вони цю дату посувають і кажуть, ні, російська історія починається, російська, да, Кремля і Москви, і все інше, починається у 862 році. Що це за зсув на 20 років? Це взагалі аномалія така розумова. Ну, давайте зараз я вам просто трошки поясню. І там будуть ще дві таких правочки. Перше, отже, 882 рік, начебто Олег приходить з Новгорода в Київ і стає правителем, вбиває місцевих князів Аскольда і Дира. І тепер він починає правити. Раніше так починалося. Тепер вони кажуть, ні, правління і в цілому Росії створюється у 862 році, коли за літописом, за повістю временних літ, Рюрик приходить в Новгород на цей момент. І там у них написано: прихід Рюрика в Новгород, 862 рік, от звідси російська історія. І тепер дві проблемки, так би мовити. Перша, те, що 862 рік і Новгород – це дуже цікаво, але Новгород, за даними археологів, виникає в 930-х, 940-х роках. Тобто 862 рік, ну, ніяк не може бути Новгородом. І, до речі, 930-40 роки Новгород – це не що інше, як 20 якихось певних таких садибочок, тобто тут навіть не говориться про якийсь мегаполіс, чи місто, чи якийсь центр. Ну, ладно. А другий нюансик – це те, що, а доведіть, що Рюрик був. Чи був Рюрик? От справа в тому, що Рюрика, очевидно, і не було, і не існувало. Ну, цей момент ми проходимо. А от тепер до датувань. А чому вони напишуть, що, наприклад, не у 862 році, так? Вони на 20 років углубили, так би мовити, свою історію. А чому вони пишуть про цей рік? Цей рік звідки відомо, 862 рік? Звідки? З повісті временних літ, коли Нестор Літописець писав її в 1100 році?
І Нестор Літописець мав якийсь підручничок? Ні, звісно. Це дати, які Нестор Літописець реконструював. Розумієте, це дати, які, власне, насправді не є датами. Це є умовність літописця, який думав, так, цей князь міг правити стільки-то років, цей та стільки-то років мав правити, цей 20, цей 30. І от таким чином Нестор робив хронологію, маючи насправді у себе в своєму розпорядженні лише кілька документів датованих. Це договори Русі з Візантією 10-го сторіччя, і від них, знаючи там про походи Святослава, і більш-менш таким чином він реконструював хронологію. Тобто дата 862 або 882 – це дати зі стелі, друзі. А от дата не зі стелі – це Бертинські анали. Коли згадується в них, коли не те, що це щорічні записи літописців, які фіксували те, що вони бачили, те, що вони чули. Так от, у 839 році в Бертинських аналах згадується Русь. І те, що Русь знаходиться десь тут, на Подніпров'ї. І от та дата, вона дуже важлива. І цю дату, до речі, дуже мало хто знає, тому що вона невигідна. Тому що, ну як це ж Рюрик 860-ті роки, а тут 839 рік, і вже Русь є, і вже вона згадується разом з якимось правителем. Тобто провисає тут у них момент, але звісно, що це прекрасна маніпуляція. Другий цікавий маніпулятивний момент пов'язаний з хрещенням Володимира, де раніше в підручниках для діточок у них писало, що Володимир хрестився і хрестив Київ. Тепер віднині у них пишеться, що Володимир хрестив себе і хрестив столицю. І зрозуміло, що, очевидно, в цих підручничках буде ж показана Москва, Кремль і пам'ятник Володимиру Святому. Та Володимир ніколи на території, де знаходиться Москва, не бачив і навіть не чув назви цієї річки. А вони хочуть говорити про те, що Володимир хрестив столицю. Тобто тут іде підміна понять, тому що дитинка виросте, вона знає, що столиця Москва. Значить, Володимир хрестив себе і столицю. Яка столиця? Москва. В Москві пам'ятник є біля Кремля Володимиру? Є. От бачите, наскільки це принизлена і ганебна в цілому річ маніпуляція дитячої свідомості. Дитинка потім це пройде курс, вона може не цікавитись далі історією. А ось дитинка буде, звісно, всім казати, що Володимир Святий хрестив столицю, Москву, столицю Російської Федерації. Третій цікавий момент, який вони прибрали з підручників, що, виявляється, повість рівних літ написав, раніше писалося монах Києво-Печерського монастиря Нестор, а тепер просто монах Нестор. Ну, зрозуміло, що тут Нестор Літописець, відома постать, але це вточнення, що це просто монах, а не Києво-Печерського монастиря, теж має свою певну основну ідею, що необхідно вивести все культурне, що прийшло до них пізніше, не з Києва, а з власної якоїсь спадщини, умовної спадщини, чи з Новгорода, які, до речі, московити захопили в 15 столітті, як новгородці цьому не намагалися чинити спротив і в військовому плані, і в політичному. Але так чи інакше, бачите, все у них виходить до того, що необхідно викреслити Київ. І, до речі, маніпуляція тепер так само існує в підручнику, коли згадується Київська Русь, а потім просто Русь, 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 а інколи Російська держава. І от на цих от звичайних і дуже банальних речах будуть виховуватися їхні діти, друзі. Тож маніпуляція просто шикарна. І цією маніпуляцією в тому числі безпосередньо керує Мединський, це колишній міністр культури, зараз там радник їхнього цього маленького. Але так чи інакше тут зауважу, що тепер складається весь ланцюжок. Вони взяли програму історії, і тепер людина буде зазомбована, тому що в шкільних підручниках вони читають те, що я вам зараз сказав, і разом із тим у них програма затверджена в лютому 23-го року для вивчення історії в університетах непрофільних історичних. Тобто, наприклад, університет, де вивчають там фізику, хімію, астрономію, там будуть курси історії, про які я зробив нещодавно відео, можете знайти мене, я в посиланнях дам на це відео. Отже, друзі, маніпуляція, бред і, звісно ж, це все викликано нічим іншим, як страх пояснити, хто вони такі, як страх пояснити, чому вони напали на Київ, якщо Київ їм дав і освіту, і культуру, і науку, і навіть династію ми їм позичили, поки вони її не знищили наприкінці 16 сторіччя. Друзі, підписуйтеся на цей канал. Дякую всім, хто дивився. Лайки, коменти, поширення обов'язково дуже прошу. І одночасно ваші думки з приводу цього відео я читаю. Дякую за ваші коментарі. Читаю, не всі можу лайкати. Ну, розумієте, самі така ситуація, що не часто сидиш в телефоні. І дякую всім, хто допомагає фінансово на Patreon, в описі в картки відео і спонсорстві на Ютубі. Дякую, наближаємо нашу перемогу. З вами був український історик Олександр Алфьоров.